Ще треба баклажанчика винести, продати. І кроленяток у мене вже немає малих. Але в мене кролички гуляли одна чотирнадцятого, одна шістнадцятого, одна сімнадцятого. І в мене знову скоро будуть кроленятка. Так що кроленятка будуть. Ось так. Отакі милизунчики. Отак вмиваються. Як котики. Ось такі мої справи. Отак. О. Умився. Вже дуже гарний. Ці двоє з менших, я їх не стала пускати до старших, бо вони їх замучують. Вони будуть сидіти окремо. Їм буде добре двох. <clears throat> Ось такі в мене справи, такі в мене зміни. Ті кліточки дві я помию, почи, ну, почищу і посиплю кліосаном. Кліосан закончився, в мене треба купувати. Ну, але вичищу і посиплю, і буде чистенько. І вже будемо ждати нового покоління. Ось такі в нас справи. Такі в нас кроленятка. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.